Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Наші джерела передають, що в Псковській області годину тому рухнув захоплений росіянами ще в двадцять другому році Іл сімдесят шість, який знаходився в Херсоні. Тоді окупанти захопили його і направили в Псков, де літак відремонтували та перефарбували. Сьогодні ж з псковськими десантниками, які повинні були відправитись в зону бойових дій в Курську, як зазначає Топор Помсти, загинуло понад п'ятдесят окупантів, а також екіпаж борта. Український літак зазнав аварії через технічні причини. Іншими словами, український борт погубив п'ятдесят десантників та членів екіпажу. Як пише телеграм-канал, після падіння борту спалахнула пожежа. Літак дотягнув до аеродрома Курська, але під час аварійної посадки спалахнув, протаранивши диспетчерську вишку військового аеродрому. Україна готується до торгів із ймовірним президентом США Дональдом Трампом, захоплюючи російські землі. Про це пише Financial Times. Розмінна монета. Росія принесла війну іншим, а тепер вона повертається додому. Такими словами, президент Зеленський вперше перервав мовчання та опосередковано підтвердив вторгнення Зе Ес У в російську Курську область. Український президент назвав лише одну мету зухвалого наступу своєї армії – створити буферну зону в прикордонній області, яку росіяни використовували для ударів по Сумській області. Неясність щодо стратегічних цілей першого вторгнення на російську територію після Другої світової війни має сенс. Це змушує ворога здогадуватися. Невизначеність – найкращий спосіб не загнати себе в кут, якщо події розвиватимуться не так, як планувалося, каже Микола Бєлєсков, науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень, що є частиною Департаменту військової політики України. Аналітики з питань оборони, українські солдати і навіть диктатор Володимир Путін запропонували власні пояснення операції. Відвести російські війська від фронту, де українські війська повільно втрачають позиції, відновити віру в наступальну здатність України, використовувати територію Росії як важіль впливу на будь-які переговори з Москвою. Вторгнення в Курську область як розмінна монета у майбутніх переговорах – найпереконливіша стратегічна ціль України. Її озвучував і Путін, але ця ціль також є найнебезпечнішою. Київ знає, що на нього тиснутимуть, щоб вести переговори про припинення війни, особливо якщо Дональд Трамп повертається до Білого дому після президентських виборів в листопаді. Дипломатично Україна намагалася виступити на передній план, просуваючи власну формулу миру та обіцяючи міжнародну мирну конференцію із запрошенням Росії до п'ятого листопада. Трамп вихвалявся, що за одну ніч принесе мир в Україну. Ніхто не знає як, але його кілька колишніх чиновників і радників припустили, що мир Трампа може включати територіальні поступки в обмін на значні гарантії безпеки Заходу. Київ і багато його європейських союзників стурбовані тим, що адміністрація Трампа примушує Україну до несправедливого та нестабільного миру під загрозою припинення постачання озброєння США. Але за нинішнього рівня військової підтримки Заходу і внутрішньої мобілізації ресурсів Україною Києву бракує сил для перемоги. Здається, що Європа все ще бажає активізуватися, хоча є визнання, що європейці повинні будуть зробити більше для озброєння України, немає суттєвого обговорення варіантів, каже високопоставлений європейський чиновник. Більшість західних столиць заявляють, що хочуть, щоб Київ мав якнайсильнішу позицію для переговорів. До наступу на Курськ минулого тижня в Україні було небагато варіантів потрапити туди в короткостроковій перспективі. На східному фланзі вона втрачає позиції. Позиції Росії, здається, зміцнилися на півдні, хоча контрольований Росією, Крим виглядає дедалі вразливішим. Тепер Київ може мати російську землю для обміну. Це може сподобатись українській громадськості, яка все більше відкрита до врегулювання конфлікту шляхом переговорів з Росією, але все ще значною мірою проти територіальних поступок. Але якщо Київ хоче обміняти землю, яку він захопив у Росії, він повинен отримати її, і ціна цього може стати надто високою. Вторгнення України потрібно буде підтримувати складною операцією логістики, а також ротацією військ і резервами, яких бракувало на сході. Українські військові та західні аналітики стурбовані тим, що перекидання обмежених ресурсів на Курськ ускладнить Україні отримання стратегічно важливих позицій на Донбасі. Останніми днями російські просування там тривають. Чого може досягти Україна, якщо витратить більше живої сили і техніки, щоб взяти більше прикордонних сіл на Курському напрямку? Від простого контролю над більшою кількістю землі можна отримати обмежену користь, пише фінський аналітик Еміль Кастельхельмі. Схоже, Зеленський вважає, що здобутки варті ризику. Багато чого, каже Бєлєсков, залежатиме від масштабу відповіді Росії на вторгнення. Наразі Зеленський залишає свої варіанти та цілі відкритими. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.